Антарктиду відкрили значно пізніше, ніж інші материки. Ще в давнину вчені висловлювали думку про існування суходолу у високих широтах південної півкулі. Але остаточно це було з'ясовано лише в другій половині XVIII століття. На пошуки південного материка вирушила англійська експедиція, яку очолював Джеймс Кук, відомий англійський мореплавець. Він не раз перетинав південне полярне коло, але пробратися крізь кригу до материка так і не зміг. Результати експедиції Джеймса Кука надовго позбавили мореплавців бажання вирушати на пошуки південного материка. Материк був відкритий 28 січня 1820 року російською експедицією під керівництвом Михайла Лазарєва та Фадея Беллінсгаузена. А експедиція під керівництвом англійського полярника Ернста Шеклтона досягла вулканічної вершини Еребус в Антарктиді у 1908 році. 14 грудня 1911 року норвежець Руаль Амундсен, а 18 січня 1912 року англієць Роберт Скотт досягли Південного полюса. Це було найбільше географічне відкриття ХХ століття. До відома, у складі англійської експедиції Роберта Скотта був українець, уродженець Полтавщини Антон Лукич Омельченко. На його честь названо бухту на березі Оутса, відкриту дослідниками Антарктиди у 1958 році, та скелю на острові Росса.